Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу, рівень профільний. І сьогодні тема нашого з вами уроку – це формули подвійного, потрійного та половинного аргументів. Формули подвійного я ось тут обвела і стрілочкою показую, що ось це в мене тут зображено формули подвійного аргументу. Будь ласка, перепишіть собі в зошит, чому дорівнює косинус 2 альфа, чому дорівнює синус 2 альфа, чому дорівнює тангенс 2 альфа, бачите, подвійний, подвійний, подвійний аргумент альфа. Також косинус 2 альфа можна записати ще ось таким способом і ось таким. Дивіться, не тільки перший випадок, а ще є другий і третій випадок. Ну і відповідно тоді мінус косинус 2 альфа можна записати як 2 синус в квадраті альфа і 1 плюс косинус квадрат. Косинус 2 альфа можна записати як 2 косинуса в квадраті альфа. Це з цих формул попередніх впливає. Так, формулу потрійного аргументу у мене в рожевій рамочці. Синус 3 альфа, бачите, потрійний аргумент, не просто альфа, а 3 альфа. І тут косинус 3 альфа. Розписується по формулам, переписуємо. Так, і половинного аргументу бачимо не просто у нас альфа, синус альфа, косинус і тангенс альфа, а половини, тобто поділений на 2. Бачите, альфа на 2, альфа на 2, альфа на 2. Тоді можна записати за цими формулами, переписуємо. І є в нас ще формули пониження степеня. Якщо в мене була друга степінь, а мені треба її понизити до першої, то ось за цією формулою можна розписати як 1 мінус косинус 2 альфа поділене на 2. Так само з косинусом квадрат альфа, його також можна понизити цей степінь за цією формулою. Так, зупинили трансляцію відео, да, переписали собі в зошит конспект, і тепер за цими формулами ми починаємо працювати, виконувати вправи з підручника. Формулу я з собою забрала на екран, щоб вам показувати, якими я буду користуватися, як це працює. Так, і записуємо. Перша вправа у нас з цього розділу. Це номер 25.1. Треба спростити вирази. У нас там 8 виразів, я спрощу тільки перший і останній. Перший і восьмий. Спростити вираз. Спростити вираз. Так, двокрапочка. Перший вираз в мене переписую. В мене косинус 2 альфа плюс синус в квадраті альфа дорівнює.
Так, косинус 2 альфа, ось якраз у нас перша формула, да, дивіться, працює. Косинус 2 альфа можна розписати за першою формулою. Це буде косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І потім ще не забуваємо, що нам же ж треба додати плюс синус квадрат альфа. Тоді дорівнює, в мене є подібні доданки мінус синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Протилежні вони зникають, їх прибираємо. І те, що залишається, це наша відповідь, дорівнює косинус квадрат альфа. Перше зробили. І восьме давайте зробимо. Восьме. В мене тангенс в дужках 45 градусів плюс альфа поділити на 1 мінус тангенс в квадраті 45 градусів плюс альфа. Так, дорівнює тангенси. Ось у нас формула з тангенсом, ось вона тут майже одна єдина з подвоєним, бачите? Тут половинний в мене, а тут в мене якраз подвоєний, дивіться, схоже, тангенс вгорі кута, тільки в мене замість альфа 45 плюс альфа. І знизу в мене 1 мінус тангенс в квадраті цього ж самого кута. Бачите, тут альфа і тут альфа. Тут в мене кут 45 альфа і тут 45 альфа, тобто формула майже збігається, але в мене тут 2. Так в чому проблема? Ми можемо цю двійку з вами тут дописати. Я допишу двійку вгорі, а отже мені треба ж, напевно, дописати її і знизу, тому що ми можемо з вами, щоб у нас була дріб рівносильна, повинні відбуватися перетворення, да, і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, двійку дописала перед тангенсом 45 градусів плюс альфа, і двійку дописала перед 1 мінус тангенс в квадраті 45 градусів плюс альфа. Закрили. Так, цю двійку я залишаю разом з своїм дробом, нашим початковим, тому що в мене по формулі 2 повинно бути у чисельнику. А цю двійку ми виносимо з вами наперед. Вона у нас була внизу, отже, це в нас 1 друга виходить. Ми виносимо наперед, да? Помножити на 2 тангенси 45 градусів плюс альфа, поділити на 1 мінус тангенс в квадраті 45 градусів плюс альфа. Дорівнює. Тоді в нас виходить, що 1 друга Помножити. По формулі це в мене скручується, дивимося. В мене вгорі 2 тангенси кута, мінус 1 тангенс в квадраті цього ж самого кута. Кут співпадає, отже, скручуємо, це буде в мене тангенс подвоєного кута. Тобто 2 у нас помножити в дужках на 45 плюс альфа. Бачите, 2 помножити на альфа. У нас замість звичайного альфа тут 45 плюс альфа. Кут, отже, 2 помножити на 45 плюс альфа. Є. І далі давайте. Виходить, що в мене буде 1 друга помножити на тангенс 2 на 45 – це 90 градусів, плюс 2 на альфа – це 2 альфа. Дорівнює. І це в нас з вами попередня тема формули зведення. Да? Отже, що в нас тоді буде? 1 друга множник залишається. Коли в нас там правило є, коли ми від 90 або від 270 віднімаємо, додаємо щось, то в нас функція змінюється на протилежну. Якщо у нас був тангенс, то буде тепер котангенс. Знак у нас буде змінюватися на мінус. Давайте перед дробом напишу. І 90 градусів тоді відкидаємо, у нас залишається просто 2 альфа. Виходить у нас відповідь мінус 1 друга котангенс 2 альфа. Спростили вираз. Є. Перша вправа виконана. Давайте наступну робимо з вами вправу. Номер у нас 25.3. Формулу забираю з собою. Так, що нам треба? Треба знайти синус 2 альфа, якщо відомо, що синус просто альфа дорівнює мінус 0,6, і альфа – це кут між 3 пі навпіл і 2 пі. Так, пишемо номер 25.3, також з порожнім кружечком початкового рівня. Вчимося на початковому рівні виконувати вправи з цими формулами. І так, нам треба знайти синус 2 альфа, невідомо. Якщо відомо, що синус просто альфа дорівнює мінус 0,6, і відомо, що кут альфа знаходиться між 3 пі навпіл і 2 пі. Так, давайте дивимося. Отже, виходить, що з кута почнемо. Альфа знаходиться в мене між 700, вірніше, 270 градусів і між 360 градусами. Отже, альфа знаходиться у четвертій чверті.
Так, є. Далі давайте, що у нас там відбувається. Мені треба знайти синус 2 альфа. Синус 2 альфа у нас, дивіться, розписується по формулі 2 синус альфа помножити на косинус альфа. Тобто я шукаю значення цього виразу, тому що якраз в мене синус 2 альфа, він дорівнює ось цьому виразу 2 синус помножити на косинус альфа по формулі нашій, ось наша друга формула, бачите? Синус в мене є, що підставляти, а косинуса немає. Отже, ми ж з вами шукаємо косинус. Перша дія – шукаємо косинус. Косинус можна знайти з основної тригонометричної тотожності. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Синус є, виражаємо косинус. Отже, ми шукаємо косинус квадрат альфа. Це буде 1 <clears throat> відняти синус в квадраті альфа. Да? Синус переносимо ж до одиниці з протилежним знаком. Отже, підставляємо косинус квадрат альфа дорівнює у нас 1 відняти, замість синуса підставляємо у нас мінус 0,6, і це по формулі під квадратом. <clears throat> Отже, косинус в квадраті альфа дорівнює 1 відняти 0,36. Отже, у нас косинус квадрат альфа дорівнює 0,64. Тоді просто косинус альфа – це корінь із 0,64, і косинус альфа тоді у нас дорівнює 0,8. У мене косинус цього кута альфа, альфа в четвертій чверті, косинус в четвертій чверті у нас має знак плюс. Отже, тут у нас додатнє значення 0,8. І тепер друга дія, підставляємо сюди тепер, да? Друге. Давайте ще раз пропишу для тих, хто не зрозумів, що ми шукаємо синус 2 альфа. Синус 2 альфа розписується по формулі як 2 помножити на синус альфа і помножити на косинус альфа. Ми з вами маємо що підставляти замість синус альфа. Пишемо, отже, 2 помножити замість синус альфа мінус 0,6. Помножити, і ми знайшли в першій дії, чому дорівнює косинус. У нас 0,8. Так, 2 додатніх, 1 від'ємний, отже, значення буде від'ємне мінус, і виходить, що у нас буде дорівнювати 0,96. Все, ми знайшли з вами, що синус подвойного кута альфа дорівнює у нас мінус 0,96. Пишемо відповідь. Так, що синус 2 альфа дорівнює мінус 96. Вправа виконана, з порожнім кружечком була. І остання вправа на сьогодні номер 25.5. Аналогічно воно виконується. Так, давайте. Номер 25.5. Записую разом з вами. З порожнім кружечком. Виконаємо з вами друге. Друге тільки. Так, треба знайти тангенс 2 альфа, невідомо. Якщо відомо, що синус 1 альфа дорівнює корінь з 5 поділити на 3. І моє альфа знаходиться від 0 радіан до π на 2 радіан. Почнемо з кута. 0 радіан – це 0 градусів, π на 2 радіан – це 90 градусів. Отже, наша альфа знаходиться у першій чверті. Першій. Так, дивимося. В мене тангенс подвоєного кута розписується у нас по формулі. Ось третя формула тангенс подвоєного кута. Це 2 тангенс альфа поділити на 1 мінус тангенс в квадраті альфа. Тобто мені треба знайти тангенс. Щоб я дізналася, чому дорівнює тангенс подвоєного кута, мені просто треба знайти тангенс альфа. Ось чому він дорівнює тангенс альфа. Тангенс альфа мені треба знайти. Отже, перша дія, ми шукаємо тангенс кута альфа. Так, як його можна знайти? Дивіться, в нас є синус. Для тангенса, я тут напишу, що тангенс альфа, щоб знайти, треба мати синус і косинус, тому що ми з вами вивчали на минулому тижні, що у нас тангенс – це відношення синуса до косинуса. Щоб я могла сюди підставити результат тангенса, треба мати косинус. Синус у нас вже є. Замість синуса, що підставляти, в мене є, синус є присутній, а косинуса немає. Отже, перша дія, ми шукаємо косинус. Коли відомо синус, то косинус можна знайти з основної тригонометричної тотожності, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа на минулому тижні вивчали дорівнює одиниці. Ми шукаємо косинус, отже синус переносимо, виражаємо косинус. Косинус квадраті альфа дорівнює 1 мінус синус квадрат альфа.
Тоді підставляємо, отже, косинус в квадраті альфа дорівнює 1 мінус в дужечках корінь з 5 поділити на 3, це в квадраті. Отже, косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус 5 дев'ятих. Отже, косинус квадрат альфа дорівнює, виходить 4 дев'ятих. Це ми знайшли з вами косинус квадрат, а мені треба просто косинус. Тому зворотня дія до піднесення до квадрату корінь. Отже, косинус альфа – це корінь із 4 дев'ятих. Так, це в нас буде дорівнювати з вами 2 третіх, але ж у нас з вами альфа в першій чверті, а косинус в першій чверті, він якраз додатній, да? Плюсик, з плюсиком дістали. Є. Так, наступне. Тепер я можу знайти свій тангенс. Отже, друга дія, я можу знайти тангенс. Мені в формулі треба мати тангенс, щоб порахувати тангенс 2 альфа. Тангенс, ще раз записуємо, це відношення синуса альфа до косинуса альфа. Отже, підставляємо з вами цю формулу і шукаємо наш тангенс. Замість синуса я пишу корінь із 5 поділити на 3. Дріб – це дія ділення, в рядочок запишемо на косинус, на 2 третіх. Згадуємо шостий клас, під час ділення в мене друга дріб перевертається, ділення змінюється на множення. Отже, нам можна скоротити 3 і 3 по діагоналі, буде корінь з 5 поділити на 2, це наш тангенс. І тоді остання третя дія, нарешті, ми можемо знайти тангенс 2 альфа. Ще раз переписуємо формулу подвоєного аргументу, що тангенс 2 альфа у нас дорівнює 2 тангенси альфа поділити на 1 мінус тангенс в квадраті альфа. Дорівнює. Підставляємо, отже, 2 помножити. Замість тангенс альфа я пишу корінь з 5 поділити на 2. Поділити на 1 мінус замість тангенс я пишу корінь з 5. Корінь з 5 поділити на 2, і це в квадраті ж по формулі. Дорівнює. Тут у нас 2 і 2 по діагоналі скорочуються і залишається, виходить, вгорі тільки корінь з 5.
А тут у нас буде 1 мінус 5 четвертих. Отже, корінь з 5 поділити виходить у нас одиничка чи 4 четвертих, тобто мінус 1 четверта виходить. І тоді давайте в рядочок запишемо це корінь з 5 поділити на мінус 1 четверту. Риска дробу – це дія ділення, чисельника на знаменник. Так, шостий клас пригадуємо, перше число переписуємо, дія ділення змінюється на множення, друга дріб перевертається, це буде просто мінус 4. І виходить, що відповідь у нас мінус 4 корінь із 5. Все, тангенс подвоєного кута дорівнює мінус 4 корінь з 5. Пишемо відповідь, і на цьому у нас вправа завершена. Відповідь. Тангенс подвоєного кута альфа дорівнює мінус 4 корінь із 5. Все, домашнє завдання у вас аналогічні вправи у підручнику. Потренуйтеся, будь ласка. На все добре, до побачення.